Перше враження від побаченого в міжрегіональному центрі видачі паспортів – це схоже на сучасний аеропорт або ж європейський залізничний вокзал, але точно не на паспортний стіл в класичному пострадянському вигляді з нескінченними чергами та незворушними паспортистками.
У нас є звичайна черга за попереднім записом, це мається на увазі люди, які реєструвались онлайн реєстрацію, і пільгова черга. Пільгами користуються інваліди перша, друга група, чорнобильці перша, друга та учасники бойових дій. Якщо немає ніяких пільг, онлайн не реєструвалися, просто звичайна черга, вводиться українською мовою прізвище, видається талончик, отримується. І можна дивитися на моніторчик, ось знаходиться там, і чекати, коли оцей номер виключиться там.
Процедура оформлення закордонного паспорту тут займає менше ніж півгодини. Установа працює за принципом єдиного вікна, тобто бігати, сплачувати щось до банку або ще кудись не потрібно.
Смотрите, у меня просто ситуация такая, почему я вам первую страницу. У меня есть действующий загранпаспорт, но там проблемы с фотографией, поэтому я делаю второй. По закону я...
То есть вот этот вы хотите оставить себе как?
Да, я по закону имею право на два паспорта, поэтому я хочу этот оставить себе.
Больше никогда не было загранпаспорта у вас?
Нет, это первый, да. Он еще просто действует 3 года у меня.
Ви тут пишете у зв'язку з службовою необхідністю, ви залишаєте в користування ваш закордонний паспорт.
Ага. Здравствуйте. Там сколько получается? 446 гривен, да?
Завершує процес оформлення паспорта фотографування, і це фактично все.
Я приятно удивилась, когда приехала в этот центр, тут, ну, <laughs> на своем опыте, скажем так, убедилась в том, что это все очень быстро, удобно, качественно. Ну и очень порадовал интерьер. Действительно, в рамках Европы, скажем так, стремимся и уже очень близки к Европе.
Стандартний термін оформлення закордонного паспорта – місяць, але можна отримати документ і значно швидше. Зрозуміло, що коштуватиме це дорожче. Така послуга передбачена офіційно.